Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І сьогодні хочу з вами зробити таку, такий розклад. А, розклад на три карти. Ось. Перша карта буде ваше, що було, що є наразі між вами і що буде. Це перший був варіант. Другий варіант, що було між вами, що є наразі і що ще буде. І третій варіант, що було, що є і що ще буде. Тобто вибирайте свій варіант. Можна загадати про кохання. Ви можете загадати про кохання, можете загадати між вами, а, з вашим партнером. Що це з цим яйцем там робиться? І так, і так, перший, другий і третій варіант. Ви можете просто про своє життя, що у вас було в коханні, що буде, що наразі є. І приблизно орієнтуєтесь, що на вас чекає. І так, перший, другий, трошки в сторону. Ми беремо, верніше, другий, третій, беремо перший варіант. Це що так голосно? Ой, як на пороховій бочці. І так, перший варіант. Хто вибрав перший варіант, слухайте уважно. Що у вас було? Трансформація у вас була. У вас була велика трансформація. У вас, можливо, розрив відносин був. Можливо, навіть зовсім недавно. Ви пережили, можливо, щось дуже важке, можливо, якусь втрату. Ось. Ви, можливо, важко над собою працювали, щось у вас було відібране. Ось. Якщо ви взяли запитання на кохання, що у вашому особистому житті, таке враження, що у вас нічого не відбувалося. У вас було ніби, знаєте, вижжене поле, як то кажуть, випалене поле. Ось, в минулому ви залишили, я так скажу, важкі часи. І, можна сказати, можливо, хтось вдівець або вдовиця, теж може бути, це в минулому. Ось, зараз подивимося, що у вас наразі. Наразі у вас, здається, все хор... добре, так? А ви пройшли, як я вже казала, трансформацію. І, в принципі, у вас наразі все, російською кажуть, устаканилося, у... усілося, ніби усілося, вроді і хата є, і в хаті є. Ось, мої дорогенькі, не забувайте, що Цей розклад може хтось дивитися вже і після війни, щоб ви це розуміли, тому що відео воно ніколи, нікуди не дінеться, воно і через десять років може бути. Тут хтось буде дивитися, тому я е, е, буду на, на різні е, варіанти говорити. Ось. І наразі я так бачу, що, в принципі, тут людина, яка ви, вибрала, так, вона і вилікувалася, вона і, здається, вже і пара може бути, що тут є і пара у вашому особистому житті, а може ви просто зайняті своєю сім'єю, своєю роботою і накопичуванням багатства, тобто, можливо, влаштування свого помешкання. Якщо ви після війни дивитеся, можливо, у когось була руйнація помешкання, щоб ви це розуміли. Ось наразі ви, ну, накопичуєте, можна так сказати, у вас, в принципі, все добре виглядає, що все добре на даний момент. І незалежно, чи зараз війна, чи, чи вже після війни, наразі ви відчуваєте, переживши те, що було, у вас зараз все добре. Ви так вважаєте. Ось. Що у вас попереду? Тут попереду у нас королева мечів. Королева мечів. Я так скажу, мої дорогенькі, королева мечів зазвичай, а, якщо вдовиця, то залишається вдовицею. Ось. Якщо не вдовиця, вона зазвичай а, одиночка. В неї серце, будемо так казати, через те, що вона пережила. Бачите, тут іде матеріальні заботи, хлопоти, робота, все, тільки не кохання. Я тут не бачу кохання, мої дорогенькі, особистого життя. Тому що пережили і, знаєте, у королеви мечів її зазвичай називають королевою, льодяною королевою, чи як її називають. Ось, що вона не здатна любити. Звичайно, якщо ви не м- повітря, сама, можливо, що ви знак зодіака є. Ось, тому ще можу сказати, що ця жінка, ця особа, можливо, ви чоловік. Якщо ви чоловік, то вас чекає ось така жінка. А це не значить, що вона холодна, це значить, що вона розумна, кмітлива, чітка, може багато чого передбачити, має цілі. І ви знаєте, Може бути дуже хороша бізнесменша, може бути і адвокат якийсь. Ось, в принципі, якщо ви чоловік, то вас чекає знайомство з такою жінкою. Ось ви пережили. Ось. А якщо ви жінка, то, в принципі, порада вам з голови звернути більшу увагу на ваше серце. Голова на плечах – це добре, але розтопіть своє серце. Ось такий був перший варіант, мої дорогенькі. Дивимося другий варіант. Що у вас було в особистому житті або в коханні? Ну, я тут теж бачу, людина дуже довго. Ця карта наголошує на те, що, тому що це старший аркан, це е, відлюдник, тобто ви жили одна. Що це таке, жіночки? Я не розумію. Виглядає, що ви були вже довгий час одна. До речі, бачите? Мені здається, це е, діва, і тут діва. До чого це не знаю. Гаразд, <laughs> просто так звернула увагу. І так, в минулому у вас одиночество було. Не бачу у вас пари. Ви ніби жили затворником. Не відкривали своє серце нікому. Ви, можливо, займалися собою, своїм просвітленням, своєю особистістю. Можливо, ви шукали в цьому світі себе. Ось це може бути. Довгий шлях до себе. До речі, себе знайти найважче, в собі розібратися найважче, себе полюбити найважче, тому що ви завжди тут. Ви завжди, ви завжди себе бачите. Ви завжди себе маєте тут. Ось, і це тому ем, це найважче. Себе знайти найважче, себе побачити найважче. Ви, інколи треба дивитися в дзеркало, інколи е, звертати увагу, які люди коло вас. Е, це, якщо вам щось не подобається в вашому оточенні, е, це вам знак, що щось не те з вами, тому що себе побачити дуже важко. Ви не можете підійти до дзеркала і... Що це сьогодні гудить кругом? А, щоб ви просто розуміли, ви себе в дзеркалі не побачите, тільки вашу зовнішність, а ваш внутрішній світ – це є ваше оточення, ваші друзі, ваші родичі, ваші знайомі, ситуації, які по дорозі вам зустрічаються. Все, що з вами ем, зіштовхується, це все ваш внутрішній світ. Якщо вам не подобається, що навколо вас відбувається, значить міняйте свій внутрішній світ. Ось так. Але я бачу, що, в принципі, по другому розкладу, що ви довгий шлях мали до себе. Але чи знайшли, зараз подивимося. В принципі, так. Я бачу, що ви готові на пригоди, готові закохатися. Перед вами весь світ, перед вами великі можливості. Ви бачите, тут я навіть бачу, скоріше за все, це Овен. Це Овен, скоріше за все. Ось, що до вас, можливо, спішить якась запальна людина. А можливо, у вас є вже, десь ви спілкуєтесь в інтернеті наразі, можливо, з кимось переписуєтесь, є якесь спілкування у вас, з кимось є воно, з якимись перспективами, зараз ми подивимося. І що вас чекає? А чекає увага. А чекає увага. Ви знаєте, тут я би... Ви знаєте, не спішіть. Я би так сказала. Ця карта вас попереджає, щоб ви не спішили своїм вибором. Чому? Тому що Овен, можливо, я не знаю, який ви знак. Якщо ви довго були одна людина, так, ви розбиралися в собі, і тут приходить таке, знаєте, людина, яка не вашого, ви е, спокійна, врівноважена вже людина, наприклад. Ця людина може вам не підходити. І ось ця карта вам каже обережно. Можуть бути якісь підводні камні. Те, чого ви наразі не бачите. Ви, можливо, зраділи наразі, о, що є хтось на горизонті, з'явився, перспектива є. Але будьте обережними, не спішіть. Навіть якщо людина не вашого характеру, навіть якщо людина не вашого рівня, не ваших вібрацій, якщо ви будете не спішити, придивлятися, дати, дайте собі час знайомству, то ви завчасно побачите всі вади, все, що вам не підходить, і завчасно можете сказати стоп. Ось якось так, мої дорогенькі. І тепер дивимося третій варіант, останній, хто вибрав. Що у вас було? А було у вас задоволення. В принципі, знаєте, дев'ятка кубків – це дуже хороша карта. Це людина жила в своє задоволення, але людина егоїстична. Я тут нічого поганого не бачу. Єдине, що я можу сказати, що, можливо, у вас пари не було. Не так довго, як тут, по другому варіанту, так? Ось, по цьому варіанту, наприклад, там трансформація величезна була, а ось тут ви жили просто для себе. Ви нікуди не спішили. Ну, нема партнера, нема партнера, а може й був у вас партнер. Розумієте, просто, як сказати, ви жили в гармонії, у вас все було добре. Ось якось так. У любові до себе. Тут людина Я скажу так, само, не самозакохана, але любить себе. Тут людина в минулому, яка себе любила, поважала е, і е, будь-кого у свій простір не запустить. Що у вас наразі? А наразі у вас якась втрата, мої дорогі. Наразі у вас якась втрата. Вам важко. Можливо, тому що зараз війна. Щось ви втратили, щось ви себе нагрузили чимось. Можливо, ви займаєтесь волонтерством, не знаю чому, чомусь мені так прийшло. Чим ви займаєтесь, що вже не так, як було. От бачите, це до війни. А це наразі вам важко. Вам важко, можливо, кохана людина зараз на фронті, і вам дійсно важко. Перенагрузка якраз, переробляєтесь, можливо. Можливо, треба в дві-три зміни працювати. І ось що вас чекає далі. А ви бачите? А далі чекає внутрішня боротьба. Якась внутрішня боротьба. Я сподіваюся, вам буде нелегко, я так скажу. Це не значить, що якщо у вас хтось пішов на фронт, що не повернеться. Ні, це, це не значить. Це просто вам в майбутньому, в найближчому майбутньому вам ще буде нелегко. Вам ще попереду у вас якась боротьба, боротьба з самим собою. Ви звикли до такого життя, ось, а вже його наразі нема. І щоб звикнути до цього життя, це нелегко. І у вас іде внутрішнє е, не, несостиковочка, як би це сказати, не, неприйняття себе, можливо, боротьба з самим собою. Ну, це внутрішній процес. Вам просто треба, ось як в цьому першому варіанті, пройти ось це, прийти до себе, знайти себе в цьому світі. І тоді у вас все налагодиться. Роз, розібратися тут треба з собою. Тому що, як я вже казала, так, як було, вже не буде, буде інакше. Ви, може, жити будете теж в задоволення, але вже не так, як було це, наприклад, до війни. Гаразд, мої дорогенькі, це такі поради вам, підказочки. Щиро вам дякую за підтримку. Люблю, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі. Добраніч, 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 мої дорогенькі.